Я знаходжуся по вулиці Шевченка, 38, приймаю квартиру, яку буду здавати в оренду. Показую. У будинку є супермаркет близенько, відділення поштове. Ось відкрилась нова аптека. I love kebab, продукти з Європи, є барбершоп. І ось у цьому будинку на четвертому поверсі двохкімнатна квартира. По праву сторону є заїзд для машини в двір, також є підземний паркінг і паркомісце. Входу через будинок у паркінг немає. Ось відразу справа місце для вашого автомобіля. Відразу відчувається тишина у дворі і не чути шум з проїжджої частини. Ось під'їзд, піднімаємось, покажу вам квартиру. Піднялась на четвертий поверх. На поверсі 4 квартири. Квартира 76 квадратних метрів, двохкімнатна. По праву сторону санвузол, душова кабіна, рукомийник, рушникосушка, пральна машина. Це друга здача, кухня, індивідуальне опалення, посуд і все необхідне для кухні залишається. Великий холодильник. В квартирі затишно. Вікна виходять у дворик, не на проїжджу частину. Коридор. Шафа для зберігання речей. Ось така вітальня, розкладний диван, балкон.
Гардеробна або кладова для зберігання речей. І ось спальня. Залишаю в описі усі деталі, кого зацікавила ця квартира. Залишаю номер телефону, звертайтесь.